Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову з вами разом говоримо про новини Кобеляцької громади. Є потреба поспілкуватися. Хочу кілька новин повідомити, а потім уже в підсумках тижня детально розшифруємо. Перше, у школах громади відбулися останні дзвоники. Привітаємо педагогічні колективи, дитячі колективи, вчителів, всіх батьків з успішним закінченням навчального року. Тепер випускників є пора гаряча. Є картинка з другої школи, обов'язково в підсумках тижня я її покажу. Ну і не обходиться без нюансів. Наприклад, наскільки мені відомо, це вже не перший рік, і в минулому році була подібна історія, можливо, і раніше. Ми пам'ятаємо, що дев'ятикласники, частина з них, хто випустився і закінчив дев'ять класів, бажає навчатися в лі... у професійно-технічних ліцеях, коледжах і так далі. Частина йде далі навчатись в десятий-одинадцятий клас своїх навчальних закладів або інших навчальних закладів. І тут йде така дивна гра. Сьогодні там розповідають в школах, що ми не віддамо атестати, поки ви не принесете якісь там відношення, що ви куди ви будете вступати, щось там за гра. Значить, друзі, ці чиновники, які там е, мотають нерви сьогодні батькам, е, нагадуємо вам, що згідно діючого законодавства, і всім розповідаємо, хто пройшов цей ад і хто з ним знову, ну, знову зіткнувся. Дивіться правила гри, які сьогодні вибудувала держава, і в яких ми правилах живемо, і треба їх виконувати. Тобто, дивіться, коли дитина в навчальному закладі закінчила дев'ять класів, вона автоматично переходить в десятий. І в нормальних школах, при нормальних розкладах, в нормальному, де керівники адекватні, вони, коли закінчується дев'ять класів, вони дають їм документ, цей же ж там, де оцінки, все, якщо кому хочеться подивитися, або понести своїм батькам, дідусям, бабусям, показати комусь із своїх родичів, обговорити, і через пару днів їх повертають назад. Так робиться в інших школах, в інших громадах, де нормально все. Ну, тобто дев'ятикласник приніс додому, показав родичам, і далі приніс назад, і далі продовжує навчатися в десятому класі, і все хорошо. І тому, бо він автоматично туди вже перейшов. А раніше ми нагадуємо, що в дев'ятий клас випускалися, їм повністю віддавали всі документи. Вони приходили заново, писали заяви в десятий клас. Зараз такого нема. Зараз держава чітко каже, ти закінчив дев'ять, автоматом тебе переводять в десятий, а хто бажає навчатись в іншому навчальному закладі будь-якого профілю, то за заявою батьків вони забирають миттєво документи без розмови. І це не обговорюється, бо рішення батьків в даному випадку це номер один питання.
Якщо ви намагаєтесь, шановні там, хто там керівники шкіл, наших ліцеїв там, і так далі, намагаєтесь утримати таким чином десятикласників там і інше, то це не метод. Це ви таким не втримаєте. Це не, це ви просто порушуєте, створюєте напружену обстановку. Якщо батьки прийняли рішення, щоб дитина навчалась в іншому навчальному закладі, вони будуть, вони право, мають право, вони пишуть заяву і туди йтимуть. Тому не грайтеся і не чудіть. І попереджаю навіть і це відділ освіти. Якщо там у когось ще хтось понесло кудись не туди, будь ласка, прийміть нормальне рішення і ведіть себе, поясніть усім, хто там на місцях, нехай працюють з документами згідно діючого законодавства. Прийшли батьки, написали заяву, що вони хочуть забрати після дев'ятого класу документи, віддавайте без питань. Якщо нема претензій, діти хочуть навчатись далі, дайте хай він атестат, не атестат, а оцінки ці понесе додому, покаже, і принесе там, класні керівники проконтролюють, він поверне. Все, без питань взагалі. Тобто, ну, ви розумієте, що це все в цивілізованому світі, все нормально проходить. Но тільки не в Кобеляках. Тут завжди щось придумають, запустять такі сплетні, слухи і все інше. То, будь ласка, я вас дуже прошу, не нагнітайте в даному випадку ситуацію. Від, від, навчалися, все добре. Хто прийняв рішення, той буде навчатися в десятому тут. Хто прийняв рішення професійно-технічне, піде туди. Хтось поїде в коледж, в інше місто. Це рішення батьків, дітей і так далі. І це саме головне. Ну і е, далі. З, з приводу різних пліток і так далі. Там розповідають, і мені питання задають, і придумують. Оголосили конкурс на посаду відділу освіти керівника. І тут починається ж якісь там, а вдруг, а хто буде судитися, а може неправильно оголосили. Все правильно оголосили. І ось розпорядження вам показую. В ньому чітко написано, що Дмитро Жуган призначений до призначення нового переможця конкурсу. Все. Тобто, як тільки відбудеться конкурс на посаду начальника відділу освіти, буде визначений новий керівник, то автоматично цей, в даному случаї Дмитро Жуган, він звільняється. Якщо він виграє конкурс, тоді він призначиться, перепризначиться. Все. Тема знята. По школі там формується, по ліцею номер два, формується конкурсна комісія, там ще ціла процедура. Це ще ми будемо розмовляти, це в підсумках тижня. Далі по, у відділі культури там написано, Копилець підписав Олександр Олександрович. Він підписав і там в дужках написав «до закінчення воєнного стану». От такий він, от так йому фахівці підготували. І тепер Ну, от, от, от є така, до закінчення військового стану Валентина Полюхня призначена на посаду. Ну, добре, що вона призначена, нехай ще відзвітує до депутатам, підготує звіт, і далі побачимо, як воно, як депутати будуть до цього звіту проаналізують і, і які висновки зроблять по її роботі. Неважливо. Рухаємося далі. Теж питання по судах. Дуже цікаво, предметно розберемо у вихідний. По Віталію Дорошенку відбувся апеляційний суд, який, на який вони сподівалися, його адвокати, і він сподівалися, що йому змінять запобіжну міру. І там, можливо, переведуть під домашній арешт, чи ще щось, ще щось. Нічого не відбулося. Апеляційний суд відхилив усі їхні прохання. Він продовжує перебувати в СІЗО під тим заходом, яким йому обрали без застави і так далі, і так далі, які обрали відразу Октябрьський суд визначив. Так що питання знято, і різні плітки теж повинні бути зняті. Далі подробиці в неділю поговоримо, чи понеділок, в кінці тижня. Далі наступна тема. Донька. Донька, не знаю, ну, за моєю інформацією, так як я розумію, вона не внесла заставу, ту, що їй передбачало шість мільйонів чотириста тисяч. Вони подали на апеляцію. Апеляція ще перенеслась, вона ще не відбулась. Допоки апеляція не відбудеться, рішення не вступило в силу, так би мовити, і далі за рахунок оці процедурного відтермінування поки що вона, ця міра не запрацювала. Якщо вони або вони виграють апеляцію, яку вони подали, або апеляцію вони програють, то тоді їм прийдеться або вносити шість тисяч чотириста гривнями, або, відповідно, їм буде змінено і жорстко примінена інша міра. Тобто це така історія. Ну і цікава подія, пам'ятаєте, да, що там Олена Стаднікова розмахувала папірцем рішенням ухвалою суду, судді адміністративного суду, який наклав арешт там, на рішення, скасував рішення Кобеляцької міської ради на період, заборонив будь-які реєстрації, там, перереєстраційні дії, там ціла історія, вони там бігали, кричали на сайті Полтавщина, писали скрізь-скрізь, і тут фейковим називали нашого виконуючого повноваження, що все таке. Апеляцію, все, апеляція скасувала рішення цього судді. Тема закрита поки що. Тобто всі обмеження і визнання е, до забезпечення позову, там, ну, оцей момент, е, рішення цього судді було скасовано.
Я нагадаю, ну, ми в вихідний розберемо обов'язково для глядачів Світовиду, думаю, я все нагадаю, але щоб ви розуміли, що той суд, що по Фещенку, він відбудеться десятого засідання, буде десятого червня. А оце проміжне рішення, яке накладав суддя, щоб не дати призначити іншого, зареєструвати, от апеляція скасувала це рішення. Ну, зрозуміло. Ну, ми розберемо пізніше це. От такі події сьогодні відбуваються, і з чим я хотів з вами поділитися, щоб не було дешевих пліток там і різних інсинуацій. Працюємо, все буде добре. Передплачуйте Світовиди, ми обов'язково в вихідні чи після вихідних розберемо всі ці події і розкладемо так, як це має бути. На поки що дякую за увагу всім, особливо нашим педагогам, вітання, подяка щира за їхній труд, за цей дуже важкий рік, ці тривоги, підвали, дистанційка, все це жахи. Не давала працювати. Тим не менше, я сподіваюся, що наступний навчальний рік буде, ну, хоч, хоча б, хоча б трошечки, можливо, легший. Хоча не факт. Тому дякуємо, до зустрічі, найкращі побажання. Дякую за увагу.